Вітаю, шановні глядачі! Вдало переживши всі свята, сьогодні я проведу розпакування ось цієї коробки кіндерів, що дісталася мені на новий рік. І перевіримо, чи правдиву інформацію вказує Маркетплейс про 100% іграшок із колекції. Стосується ця інформація як і даного набору, так і інших, що розміщені на сайті. Також подивимося, чи співпадають коди, з допомогою яких зазвичай шукають певні фігурки. Перше, на що звернув увагу, це написи українською, тобто товар офіційно імпортовано і призначений саме для нашого ринку, а не завезений з інших країн в сіру. Отже, в коробці нас очікує 36 яєць, і помічаємо, що це 0,7 кг шоколаду. Буде із чим споживати ранішню філіжанку кави, а також, судячи із дати придатності, бачимо, що затягувати не варто. Давайте відкривати. Тут теж зустрічаємо солов'їну і три лотки яєць. Верхній буде справа, середній по центру, а нижній зліва. Діставати останній було не дуже зручно. Прибравши коробку, вирішую, звідки розпочати. І це буде центр. А всередині вже зрозуміло, що знаходиться Луїджі. І гадаю, що ні для кого не є несподіванкою побачити тут написи знайомою мовою, а також інструкцію по збірці самої насадки на олівець. Наступним буде, я навіть не знаю, як вірно назвати, це наче і не фігурка, але все одно цікаво виглядає. Складається із двох частин та має якийсь дивний проріз. Якщо знаєте, для чого він, напишіть в коментарях нижче.
І я зовсім забув, що мав показати номери та поглядати в табличку. В переліку далеко не всі коди, а тільки на основні фігури. Тому буду доповнювати його. Можливо, ви шукатимете саме якийсь певний прибамбас, щоб зібрати всі айтеми із колекції. Посилання залишу в описі під відео. Отож, 47S1 голубий кіндер то накладка на олівець із Луїджі, а голубий 11S1 ця фігурка. Далі жовтий 6S1. Теж накладка на олівець, але вже із принцесою Піч. Зелений 13S1. Містить в собі брелок застібку із піран'я рослиною. І на відміну від попередніх, тут не принт, а наклейка, яку відповідно потрібно самому нанести. Наступний. Жовтий 46S1. І це знову Піч. А отже маємо другий номер, за яким може приховуватися одне і те ж. Знову жовтий 10S1. Тут черепаха із шипами. Не знаю, чи є в неї якесь ім'я, якщо знаєте, поділіться. Черепаха прищепка. Далі голубий 7S1. І це знову Луїджі. Червоний 12S1. Щось новеньке. Бачимо накладку олівця, проте цього разу вже із персонажем Йоші.
Голубий із номером 11S1. Червоний Тоад. Брелок застібка, де знову потрібно клеїти наліпку самостійно. Зелений 8S1. Бачу також зеленого грибка. Подивлюся в інструкції, що це таке. І виявляється, що всередині у нас міні-маркер, який логічно теж зелений. Далі червоний кіндер із номером 9S1. Поки що всі номери унікальні і не повторюються, не дивлячись на те, що вміст вже дублювався. А тут в нас незрозумілий шматок пластмаси, шнурок і наклейка. Потрібно з'ясувати, для чого воно. Зрозуміло. Клеїмо сюди наліпку. Продіваємо в отвір нитку і отримуємо абсолютно безкорисний попіт. Хоча сама ідея виконання непогана. Фаєрбол являється тією частиною, що має попати? Що має попати? Не знаю, є таке слово чи ні. Проте із цією функцією справляється він якось не дуже. Що ж, далі зелений 45S1. Такий номер у нас іще не з'являвся. Знову рослина пірання. Отже, пройшовши 1/3 шляху, поки що жодної фігурки. І я вже починаю сумніватися в заявлених 100% іграшок із колекції. Хоча з іншого боку, наскільки я знаю, їх не те щоб багато, тому теоретично шанси є. Приберу зайве та продовжимо. На черзі зелений 4S1. А всередині нас очікує черговий попіт. Проте цього разу в форм-факторі слайдера та дизайном зеленого гриба. І теж якось попає він доволі посередньо.
What did he say?
Далі знову зелений кіндер під номером 13S1. Піран'я. Даний номер навіть в комбінації з таким же кольором упаковки нам вже траплявся. Червоний 12S1. Йоші. І знову той же колір і той же номер. Зелений 16S1. Нарешті новий персонаж. Прищепка Бу. Голубий 10S1. Такий номер нам вже траплявся, щоправда в іншому кольорі. І тут у нас черепаха-прищепка. Зелений 40S1. Знову повторка. Грибок-маркер зеленого кольору. Далі червоний 33S1. І новий номер для старої дрібниці. А от колір упаковки вже втретє співпадає. Зелений 9S1. Боузер Попіт. Червоний 1S1. Знову Йоші. І знову колір пакування той самий. А ось номери різні. Наступний. Червоний 5S1. Унікальний номер, що іще не траплявся. І тут черговий попіт слайдер. Принаймні він в іншому кольорі. Голубий 39S1. Вже знайомий нам Луїджі.
Голубий 3S1. Якщо не помиляюся, такого номеру ще не було. Останній кіндер із цього лотка. Цікаво, що ж нам трапиться? Може, фігурка? І знову ні. Але нарешті новий гаджет. У вигляді блоку зі знаком запитання. Це у нас щось по типу бейджика із можливістю залишити ваше інфо для багажу чи речей. Ну що ж, вже 2/3 шляху пройдено, і досі жодної фігурки, та купа повторів. Вся надія на третій лоток. Теоретично шанси є, адже мініфігур близько 10, а у нас тут наявно ще 12 яєць. Щоправда, віриться в це доволі слабо. Ну, anyway, продовжуємо. Жовтий 14S1. І це гумба. Нарешті фігурка. Перший кіндер із цього лотка і відразу фігурка. Хороший знак. А от сама якість лиття пластику не те щоб ідеальна. Далі червоний 13S1. Фігурка Йоші. І це дивно, адже такий номер у нас вже траплявся. Щоправда, там була рослина піран'я. Поки що все виглядає доволі непогано. Другий кіндер поспіль і дві фігурки поспіль. Невже далі трапляться всі? Подивимось. Зелений 12S1. Що в нас тут? Чіп-чіп. І це вже третя фігурка. Нарешті щастить. Проте із номерами поки коїться щось незрозуміле. Попередньо під цим номером нам траплялася накладка на олівець із Йоші. Інформації стає більше, але від того не зрозуміліше. Окей, йдемо далі, а загальну таблицю висновки залишимо на кінець відео. Як гадаєте, є ще шанси зібрати весь сет? Жовтий 27S1. Повторка цеглинок. Зелений 12S2. А це вже цікаво. Вперше із цього ящика нам трапляється номер із S2 в кінці, а не S1, як то бувало зазвичай. Також відмінністю буде, що сам напис виконаний чорною фарбою. А всередині там черговий попіт. Яке розчарування! Жовтий 18S1. Боузер Попіт.
Наступним буде зелений 37S1. Знову щось нове. Фігурка жовтого Йоші. Далі червоний 36S1. Повторка із Чіп-Чіп. Черговий кіндер. Жовтий 35S1. Цеглинки, які нам вже траплялися, але цього разу в червоному виконанні. І фінальна трійка. Зелений 16S1. Це знову те, чого іще не було. Червоний маркер. Траплялись два зелених, а от червоний вперше. Голубий 15S1. Знову гумба. Відлито, як і попередню фігурку, не дуже. Думав, на перший може брак якийсь, але ні, всі фігурки виглядають однаково. Можливо, це якось пов'язано із складною формою, але лиття, як на мене, могло б все одно виглядати краще. І останній на сьогодні кіндер жовтий 14S1. І знову гумба.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Що ж, час переходити до фіналу. І поки я розкладатиму все, що сьогодні нам тут трапилося, розповім вам деякі мої спостереження. Перше, як бачимо, колекцію ми сьогодні не зібрали. І вірити запевненням маркетплейсів про 100% фігурок із колекції не варто. Друге, як на мене, попередня серія була набагато кращою, ніж поточна. Третє, верхній лоток був самим багатим на фігурки. Далі також поглянемо і на статистику номерів. Жодного співпадіння із готовими шпаргалками. Хоч інформація взята із одного українського каналу, придивившись до якого я помітив, що використовуються там в основному польські кіндери. Можу припустити те, що ці номери підказки не універсальні і для різних ринків збуту відповідно будуть різними. Можливо, вони взагалі ніяк не допоможуть вам при спробі вибрати вірну фігурку. Адже, як ми тут бачимо, однакові номери належать абсолютно різним одиницям. Наприклад, 16S1 має як червоний маркер, так і прищепка Бу. Хоча певна послідовність ніби і прослідковується, як, наприклад, із гумбою. В двох випадках із трьох це була фігурка із тим же номером. Можливо, справа в тому, що наразі мною зібрано недостатньо інформації, аби зробити 100% висновок. Тому користуватися даною таблицею чи ні, вирішувати тільки вам.
В будь-якому випадку залишу її під відео. Також бонусом хочу продемонструвати ще певну частину із цієї колекції, що мені траплялось раніше, де я просто на рандомі купував по одному кіндеру у відомій мережі магазинів. Маю тут прищіпку кальмара, на жаль, також не знаю, чи є в нього ім'я. Далі декілька фігур, що ми вже бачили. Маю також жовту чіп-чіп, і навіть не одну. Знову всілякі повтори. Накладка на олівець Маріо. Маленький вішак, приклеїти який можна на скло, на плитку чи на щось подібне. Фігурку Маріо в звичайному своєму вигляді. Луїджі. Білий Луїджі та білий Маріо. Тобто із сьогоднішньою розпаковкою я зібрав майже все, що мені необхідно, за винятком зірки. Тому, хоч інформація зі 100% колекції не підтвердилася, я не засмутився.
Окей.
А якщо раптом вам щось із цього потрібно, звертайтеся в Telegram, відправлю безкоштовно. На цьому в мене все. Ставте вподобайку даному ролику, підписуйтесь на канал і побачимося в наступному відео.